Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, в двох словах, за дві хвилини постараюся деяку ясність внести в теперішню діяльність каналу. Канал буде тепер більш, як то кажуть, обширний, охоплювати більшу кількість техніки. У вас буде тепер, крім мого тракторця з такою коробкою, буде часто проскакувати ще два трактори моїх колег, моїх друзів Віталія і Міші. Віталія Лідер двісті двадцять Д, оце що червоненький. До речі, скоро побачите ще відео з настройкою форсунок тиску, настройкою топливної і зборкою дуже-дуже бюджетного стенда, простого, без ніяких там домкратів, того всього, прямо від трактора. Це дуже класна штука. І будете бачити час від часу їх в роботі, щоб, як то кажуть, більше було у вас уявлення, які моделі тракторів варті уваги в бюджетному сегменті, задля того, щоб от кому треба колію, кому великий шифенг. Хоча шифенг дуже класний трактор, я його завжди всім рекомендую. Якщо комусь треба ще щось менше, але надійне таке, як шифенг, то можете однозначно звертати увагу не тільки на такі тракторці, подібні, як мій, на жаль, їх зараз немає. Так само в Юри Дем'яновича такий трактор, тільки Булат називається, ну менше з тим. Ну, суті не міняю, бо там коробка така звірська. Значить, це можна сказати, їх віднести до одного типу тракторів. Ну, можна сказати, майже ідентичних, тільки там зовнішній вигляд, там буквально там кілька відмінностей, які на роботу там сильно не впливають. Там чуть потужніші там двигуни, там тирипири. Ну, якби ви всі бачили, і я на собі пересвідчився, що повністю вісімнадцять сил з головою хватає, вже двадцять чотири, щоб так, ти вже так більш впевнено, так як вже як дядько чим чекував. А з моїм треба трошки часом і дати джару. Ну, то не проблема. І будете бачити ті відео, ті дискові борони, ту квасолю, ті всі нюанси, розповіді людей і так далі. Вони своїх каналів не ведуть, то я на повних правах, як то кажуть, тим паче, що інколи я їм чомусь допомагав і так далі, вони мені вирішили так віддячити і заодно показати вам це все безкоштовно, як то кажуть, для розширення досвіду вашого. Просто на всьому готовому можете багато дуже чого почерпнути.
У мене синій тракторець, хто не знав, хто нові підписники і так далі, хто думав, що в мене цей червоний або в мене той скаут. У мене синій Булат ес еф, кажу Булат. Булат це в Юрі Дем'яновича, такий як в Юрі Дем'яновича, в мене Шифенг ес еф сто шістдесят, тільки в нього ес еф двісті, але Булат. Трошки є відмінності. У мене в документах написано, що це Шифенг ес еф сто шістдесят. Тому я його називаю маленький Шифенг. Все. Точка на цьому. Як в роботі, є список відтворення Шифенг ес еф сто шістдесят в роботі, є список відтворення з модернізаціями, є список відтворення по різних освітніх моментах. Можете там це все для себе знайти. Всі списки зі всією інформацією у вас є на місці, все готове, заходьте, дивіться. Канал у мене дуже обширний, діяльність в нього не дуже довга, там два з половиною роки, так? Но інформації дуже багато по будь-яких питаннях. Знову хочу наголосити, що назви відео відповідні. Так, ка-, також будуть інколи проскакувати магазини, в яких я брав або мої друзі брали якесь навісне, де можна брати, де все якісне, таке, як треба, за нормальними цінами. Це так теж все для вас робиться. Мені від того не холодно, не жарко, просто якщо магазин не дурить, це зараз, як то кажуть, трошечки більше виняток з правила, <laughs> ніж правило. Ну, часто таке буває, особливо, що стосується міні-техніки, дуже багато є нечесних людей, скажімо так. Ми будемо відсіювати їх і будемо так збирати по крупицях інформацію, яка дійсно варта уваги, незважаючи там на обставини, які навколо нас. Тому заходьте, підписуйтеся, діліться, один одному показуйте, шукайте відео по назвах, заходьте на мій канал. Майже чотириста відео, купа всього, по будь-яких назвах, старіші, новіші відео, як все починалося, що, що я робив з трактором, що я в ньому змінював, що в ньому треба було доробити, що я ним роблю і буду робити, який будується гараж, там тири-пири, купа всього, купа всього. Як я сиджу за комп'ютером, роблю розноси тих продавців, роблю огляди тракторів, роблю інформативні такі випуски, чуть не по годині часу розповідаю за всякі такі, як то кажуть, нюанси, які можуть виникнути під час до покупки трактора і після неї. Все, що з тим пов'язано, все максимально, скільки можна, зі всіма прикладами. Є такі, як то кажуть, більше по матчасті, там, серйозно займався тим там відео з демонстрацією, там, що різниця в тязі тракторів з однаковою потужністю, але з різною вагою і так далі, і тому подібне. Купа всього, підбір навісного і так далі, ремонт тих тракторів, настройки тих топлівних, е- вибір е- між міні і мототрактором, чого міні і мото це є різні речі, хоч вони обидва ремінні. Але навіть де ці ремні стоять, можна зрозуміти, мото це чи міні. Знову хочу наголосити, зліва це мото, справа це міні. Того, що якщо трактор має міні-тракторну коробку і має міні-тракторні можливості, робить міні-тракторну роботу, значить він може на повних правах назватися міні-трактором, а не так, це уява власника, це той самий мотоблок, тільки на чотирьох колесах. Ну, то есть люди знову ж таки з привітом починають вставляти свої ідіотські, некомпетентні як то кажуть, висловлювання і свої висновки, які не мають нічого спільного з реальністю. Тільки людина, яка володіє тою технікою і має з чим порівняти, і працювала на багатьох видах техніки, може сказати, тобто я Техно Ворон, Роман мене звати, хто не знає. Я можу сказати, того, що я купу тракторів в житті бачив, на купі робив, на маленьких, на великих, на середніх, на ремінних, на простих, ремонтував їх купу. На три-чотирьохциліндровий працював, були б п'ятициліндрові, працював би на п'ятициліндровий. На шестициліндровий працював, на Кіровці я колись їздив. Ну, так, по приколу, ну мені трохи не сподобалося, занадто він габаритний. Ну, менше з тим, менше з тим, хлопці, це все такі мелочі житті. Думаю, думку ви зрозуміли, тому заходьте, дивіться, купа всього, просто ну, не передати. В одному місці маєте все. Не тільки про мій трактор, про подібні йому, майже ідентичні трактори, які відрізняються кольором, можливо, там е, трошечки колесами чуть-чуть, але суті не міняє. Двигун, коробка, все те саме. Функціонал той самий, можливості ті самі. Тому для себе можете зробити ще, як то кажуть, більш розширити свій світогляд в тому питанні. Я буду дуже старатися, щоб максимально вам допомогти у виборі, максимально вам допомогти в тому, що ви зараз маєте, якщо щось не так. До мене люди постійно дзвонять, постійно пишуть. Я роблю все, що можу. І буду далі робити. І для вас, і не тільки для вас. А наразі радий був бачити. Будьте всі здорові!